Вони врятували тисячі поранених з поля бою, але тепер самі потребують допомоги. Медичний добровольчий батальйон «Госпітальєри» збирає 20 мільйонів гривень на відновлення. Про знищення росіянами бази повідомила командир батальйону та розробник проєкту медичний добровольчий батальйон «Госпітальєри» народна депутатка Яна Зінкевич і звернулася до всіх про допомогу. В результаті атаки по Павлограду в ніч на 25 квітня вигоріла вщент триповерхова будівля і все майно парамедиків, засоби тактичної медицини і автомобілі для евакуації. Попри це, госпітальєри продовжують рятувати українських захисників та захисниць. Робота батальйону триває. Та водночас вони збирають кошти для нової бази та придбання всього необхідного. Що залишилося від бази, дивіться в матеріалі наших репортерів.
На цих автомобілях ще недавно рятували поранених та вивозили полеглих з поля бою. Тепер від них залишився лише обгорілий каркас. Чотири автомобілі повністю знищені.
Вона була повністю закомплектована і можна було возити на ній важких поранених. Тобто тут і кисень був, можна було на довгі евакуації на цій машині перевозити. Ну і підтримувати життєдіяльність важких поранених. На жаль, теж вона згоріла і не підлягає вже відновленню.
В ніч проти 25 квітня росіяни поцілили шахедом в базу медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри». Три поверхи та підвал вигоріли вщент. З майна майже не вціліло нічого. На щастя, ні люди, ні тварини не постраждали.
Після того, як у вересні минулого року було обстріляно цей район іскандерами, було прийнято рішення розформувати особовий склад з бази, залишити її просто як базу забезпечення, для того, щоб могли екіпажі доукомплектовуватись тут, але ніхто тут довго не перебував, ніхто не ночував і не жив.
Душа болить за батальйон, душа болить за котів. Вони приїхали з таких міст, і тут нас все настигло. Дуже душа болить за батальйон. Це мій другий дім.
Щодня госпітальєри приходять на згарище та шукають хоч щось вціліле.
У підвалу залишилася якась там гума, диски від автівок, які ми постійно забезпечували, які ламалися в дорозі. Ми виїжджали, ремонтували, допомагали.
Ризикуючи власним життям, парамедики рятують українських захисників та захисниць. Одночасно на ротаціях перебуває до 100 людей, і ця база стала для багатьох добровольців другим домом.
Того року тут взагалі було дуже занедбане приміщення. І в 16-му році це було тільки-тільки початок якихось Речей. З часом, ну це дуже багато, майже скільки там, 8 чи 9 років, пішло на те, щоб зробити з неї такий оазіс, куточок, в який вертаються екіпажі після ротації, стомлені. От, і тут вони трохи відпочивали і роз'їжджались після виконаних завдань додому.
Ця база не просто стіни, де зберігалось обладнання парамедиків. Тут відпочивали між виїздами на позиції, ділились спогадами та досвідом. Тут спогади, але все це росіяни знищили.
Саме головне – це пам'ять. Те, що привозили госпітальєри з ротацій, якісь дрібнички, все зберігалося з територій, які зараз знаходяться в окупації. Та ж сама Мар'їнка, там були дорожні знаки з Мар'їнки. То це спогадки, це стіна пам'яті, це музей. Там знаходилось багато подяк, там були подяки від людей, які вже загинули на війні. Це дуже шкода, звісно, це пам'ять, втрачена пам'ять.
Від початку свого заснування госпітальєри – добровольчий батальйон, який не фінансується державою. На їхній базі знищено майна на десятки мільйонів гривень, на яке донатили всі українці.
Все, що ми робимо, всі розхідники, все майно, що у нас було, це було придбано волонтерами, небайдужими людьми за їхні донати або передано їм вже як матеріальні цінності. І зараз ми теж сподіваємося на те, що нам допоможуть відновитися саме українці, небайдужі люди.
Батальйон не припиняє свою роботу з порятунку поранених захисників та захисниць, але їм вкрай необхідна наша з вами допомога. На нову базу госпітальєрів збирають 20 мільйонів гривень. Кожна гривня важлива. Реквізити ви можете бачити на екрані. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».